одинадцять дітей досі залишаються в населених пунктах Запоріжжя, де триває примусова евакуація. Наприкінці серпня її розпочали в Гуляйполі, Степногірську, Преображенці, Єгорівці та Новопавлівці. Виїхати звідти мусять діти та маломобільні люди, бо ці населені пункти під постійним вогнем росіян. Понад півсотні неповнолітніх жили там разом з родичами. Нині більшість вже вдалося вивезти. Ольга Павловська продовжить тему далі.
Десятирічний Дмитрик чекає на виїзд у безпечне місце із власноруч створеним подарунком для поліцейських.
Єдина, незламна Україна, який ти молодець.
Він з мамою, дідусем та бабусею жив у Степногірську під постійними обстрілами росіян, майже без зв'язку та з постійними перебоями електропостачання. Хлопчик розповідає, де ховався під час вибухів.
В хаті. Під кроваттю, якщо що.
Родина вже виїжджала, проте повернулася у липні, аби зібрати врожай та закатати консервацію, пояснює мати, та врешті знову погодилася на евакуацію.
Хорошенько начали стрелять.
Бабуся з дідусем поділили одні милиці на двох, їм обом важко пересуватися самотужки, а рятуватися від постійних обстрілів і поготів.
Он с утра і то горіло уже. Чи фосфорні, чи чорті, цілу ніч бекали.
Уже горіло.
Більшість родин, де є неповнолітні, не витримали і таки погодились виїхати. Та попри небезпеку у Степногірську досі лишаються батьки з дітьми.
Залишається чотири родини, в яких виховується п'ять неповнолітніх дітей.
Людей з небезпечних районів вивозять до Запоріжжя та передмість. В обласній військовій адміністрації заявляють, евакуація та поселення на новому місці безоплатні. За допомогою волонтерів та міжнародних організацій родинам за потреби допомагають виїхати до інших регіонів країни чи за кордон. Оля Павловська, Олександр Куліш, Запоріжжя, Т С Н один плюс один.